Вбивством закінчилися п'яні чвари між співжителями із села Шумляни Підгаєцького району. Зі слів підозрюваного, жінка довела його до неконтрольованості, бо напередодні десь цілу добу волочилася, а він випив і вирішив її провчити.
Подружжя вело аморальний спосіб життя, систематично розпивали алкогольні напої, на ґрунті чого відбувалися постійні сварки між ними, які закінчилися, як правило, зверненням правоохоронні органи, проведення відповідних службових перевірок, розслідування кримінальних проваджень. Однак в подальшому їхній конфлікт закінчується завжди примиренням. І після превентивних заходів завжди була обіцянка не вчиняти подальшому таких дій.
Наука кулачним методом обернулася трагедією. За попередніми висновками судмедекспертів, потерпіла померла від важкої черепно-мозгової травми із крововиливами під оболонку та в речовину головного мозку. Начальник Підгаєцького райвідділу внутрішніх справ Юрій Кунька розповідає, що підозрюваний намагався відвести від себе підозру і приховати сліди злочину. У помешканні, де лежало тіло жінки, були вибиті вікна. На перший погляд скидалося на пограбування. Проте під час ретельного огляду ми помітили затерті сліди крові на килимі. Їх походження підозрюваний, який вже встиг передягнутися у чистий одяг, пояснити не зміг. Проте згодом таки визнав свою провину.
Прийшла жінка, співмешканка, в п'яному стані. Я запитав, де вона пропадала два дні. Вона сказала, ходила по гроші, а я зрозумів, що це брехня, тому що грошей вона не принесла. Потім я вже знав, що вона була коханцем. Я з ревності, вона почала сварку, перше побила вікно в хаті, почала сварку, вдарила мене по щоці, потім пішов. Я не стримався, почав наносити їй удари кулаком по голові і по обличчю.
Підозрюваного згідно статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України затримали.
Стосовно нього судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Даний злочин передбачається статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України і санкція якого від семи до п'ятнадцяти років.
Досудове розслідування проводять слідчі Підгаєцького райвідділу міліції.